Ну що, шановні друзі, ще одне відео хочу для вас записати. Зараз ножичок цей доробляю. Ну, це ножичок для тих, хто займається медом, хто має вулики. Ось, цей ніж для тих людей. Я надіюся, підписники є деякі, може, серед моїх підписників, які займаються пчолами, які мають вулики, мед, медом займаються. Оце ось ніж я роблю для тих людей. Ну, не знаю, може таки бути, що і розіграю його. А може бути таке, що і подарю.
Ось так от він виглядає. Бачите, так? Підшліфував. Ось тут така пчілка, є така колекція ножів. Бачите, так? Що не видно. Зараз. Тут є пчілка. Ось. Ось такий от ножичок. Тільки треба зробити щочки. Щочки будуть з, думаю, ріг оленя покласти. Так планую. І буде латунька. Латунь. Ось трішки повитираю. Тут тільки під шліфував. Ось тут пчілка. Ось тут. Бачите, так? Буде щочки і буде латунь. Ось так ось він виглядає. Бачите, так? І можете, він для меду, може хтось на хліб масло собі, може накладає. І ніж цей для цих варіантів. Це нержавійка. Тільки дороблю рукояточку. Ось так от він вже. Тут ще пасту треба чуть забрати, підшліфувати. Ось. Ну, що можу сказати? Якщо хтось хоче цей ніж, який я доробляю в розіграш. Ось. Ну, в основному ті, хто займається пчольництвом, розводить, ву, має вулики, то цей ніж можу розіграти. Ну, вже після завтрашнього розіграшу, який буду озвучувати, може розіграю цей ніж. І завтра постараюся його доробити. Поставлю тут, тут латуньки, тут латунь і тут ріг оленя. Я думаю, це буде супер. Ну, треба трошечки його доробити. Ось такий ножичок. Бачите, так?
Так що така ситуація. Ну, на поки що все, бо вже вечір. Ніч, і, як мене показує годинник, за десять дванадцята. Тобто скоро дванадцята година. Ставте палець вверх, ставте палець вниз. Хто хоче, щоб я цей ніж доробив, хто має якісь вулики, щоб я його розіграв, ставте плюсик під цим відео. Всім успіхів, всім добра, подобаєчку, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока, до слідуючого відео.